Я думаю, що, можливо, автобіографія Кобринської дає, ну, навіть більше, ніж Кобилянська, вона дає дуже добре уявлення про інтелектуальну еволюцію, про те, от як змінювалося, як формувалося оце, це, це, це модерне жіноцтво, ну, врешті, модерне українство як таке. Отже, з одного боку, Стюарт Мілл і "Визволення жінок". Але вона, вона донька священника, вона, врешті, ну, вона романтична дівчинка, вона фанатично релігійна в дитинстві. От вона, це така, така майже, майже містичний такий зв'язок з Богом. І вона потім писала, що якби я не прочитала, якби я не прочитала Дарвіна і Енгельса, я би, може, на якомусь абсолютному, ну, фанатизмі, от такому, чи не монастирському би скінчила. І от вона пережила оцю кризу релігійної свідомості, оце засвоєння позитивізму як таку велику особисту драму, але вона її пережила. І вона з неї вийшла от людиною, яка розуміє потребу громадського, ну, зміни, зміни соціуму.